тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обліт бджіл. Ось так. Облітується. Ось там. Це вже в нас масовий обліт. До того були невеликі обльоти, тепла того не було. Ось так. Тут також облітується. дванадцятирамочник. Рогатий восьмирамочник. Він вже давно облітався, це бджілки. Вже, мабуть, пилок десь носять. Не видно ще пилку на них. Десятирамочник сидить, не видно. І дванадцятирамочник. Також облітується. Он такий обліт іде. Бджілка гарно крутиться. Облітується і будемо перевозити їх на нове місце.